Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби армія Р Ф традиційно наступала на Масютівку, а також почала атакувати Крохмальне, яке знаходиться біля дороги Куп'янськ-Сватове. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку противник протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки Крохмального. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Масютівка, Петропавлівка, Кучерівка, Кислівка, Глушківка, Берестове та Богуславка, перерахували в Генштабі. Протягом минулої доби під вогнем ворога перебували населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району поранення зазнали дев'ять цивільних людей. У селі Глушківка Куп'янського району обстрілами пошкоджено п'ять приватних житлових будинків, лінію електропередач. Поранення зазнала жінка шістдесяти років. Внаслідок артилерійського обстрілу села Глибоке Куп'янського району поранення зазнала шістдесятишестирічна жінка. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено елеватор та зерносховище, зруйновані житлові будинки. Поранення отримала жінка тридцяти шести років, перерахував Синєгубов. п'ятдесятидворічна мешканка Куп'янська рахувала гроші окупантів на посаді главбуха місцевої адміністрації. Її підозрюють у колабораціонізмі та вже відправили до СІЗО. За даними слідства, до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну обвинувачена була співробітником місцевого відділення фонду соцстрахування. У липні минулого року жінка пішла на співпрацю з окупантами та обійняла посаду исполняющей обязанности начальника отдела бухгалтерского учета и отчетности главного бухгалтера Временной гражданской администрации Куп'янского района Харьковской области, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Прокурори уточнили, що підозрювана організовувала роботу відділа, отримувала гроші та вела їх облік. Крім того, колаборантка брала участь у робочих нарадах при окупаційній адміністрації, доповнили картину в прокуратурі. Судитимуть її у Червонозаводському районному суді Харкова. З початку повномасштабної війни загальна сума донатів на потреби Зе Се У та на підтримку гуманітарних ініціатив досягла майже дев'яноста дев'яти мільярдів гривень. З них майже п'ятдесят п'ять мільярдів зібрали через благодійні фонди українці. Приватні компанії зібрали майже вісімнадцять мільярдів, банки – майже чотири мільярди.
Таким чином, головним донатором стало українське громадянське суспільство. Через благодійні фонди з початку повномасштабної війни українці переказали на потреби оборони України майже п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Це в рази перевищує пожертви приватних компаній і банків, пише видання ен ве. Мер Харкова Ігор Терехов назвав маячньою слова губернатора Білгородської області ер еф, який заявив, що найкраще вирішення проблеми обстрілів його регіону – приєднання Харкова до Білгородщини. Смішно було чути цю маячню, яка говорилася, сказав Терехов, бо Білгородська область у Харкові сприймається виключно як бе ен ер, Білгородська Народна Республіка. Тому говорити про приєднання ще й з боку Росії. Вони хотіли захопити Харків ще з лютого минулого року. Та маячня, яку він сказав, нехай буде втішною для нього, сказав Терехов у коментарі виданню «Настоящее время». Нагадаю, що Гладков заявив, Харків приєднати до Білгородської області – це найкращий спосіб вирішення проблеми обстрілів Білгородської області. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.